Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Подивіться, діти, що це за подаруночки? Та це ж прикраси для ялиночки. Тут є і зелені, червоні, яскраві кульки, сріблясті, довгі бурульки, блискучі ліхтарики. Поміркуйте, для чого ці прикраси? Чому треба прикрашати ялинку? Як ми готуємося до Нового року? А тепер послухайте вірш Галини Демченко «Що за гостя в нас така?». Що за гостя в нас така? І зелена, і густа, сяє зірка угорі, на гілляччях ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Самостійно дайте відповідь на запитання, кого названо гостей, яка вона, чим прикрашена ялинка. Давайте вчити вірш разом. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілляччях ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Вчіть вірш, у вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!